Отже, як вразливим людям боротися з образами кривдників? В інтернеті набув популярності відеоролик про те, як мала дівчинка збирала речі, щоб поїхати в Африку. «Чому ти хочеш туди поїхати?» – запитав її тато. «Тому що ви постійно мене ображаєте». Отже, розглянемо підступний гріх образу. Що ж таке образа? Образа – це реакція людини на заподіяну їй прикрість. Іншими словами, образа – результат того, що з людиною обійшлися несправедливо, не так, як вона очікувала або вважала правильним. Образа включає в себе не тільки переживання справедливого обурення до кривдника, але паралельно жалість до себе. Ось саме це культивують з дитинства, бо карають зазвичай того, хто образив, а того, хто образився, жаліють. Образа викликає в ображеного печаль, сльози, горе. При тяжній образі це може призвести до того, що ображений, якщо таїть образу собі, тане на очах, впадає в депресію. Таку людину може навіть розбити параліч. Інший варіант – ображений метає блискавиці на свого кривдника. Він в духовному плані погіршує ситуацію тим, що крім шкоди собі, ще й занечищує інших. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Євреїв 12:15. Отже, образа – ґрунт для росту гіркого кореня. Коли ми спілкуємося з кривдженими людьми, то повинні бути особливо уважними, щоб не сприйняти проказу образи в своє серце. Приймаючи жалоби ображеного на свого винуватця, ми можемо стати учасниками осквернення гріхом образи. Тож уже для вас сором зовсім, що суди між собою ви маєте. Чому краще не терпите кривди? 1 до Коринтян 6:7. А чи не краще вам бути скривдженими? Краще. Не в сенсі заковтнути образу і варитися в ній, а в сенсі тебе намагалися образити, але ти рішуче відкинув образу геть, не прийняв її. Краще стерпіти, знести образу. Хто я такий, щоб ображатися? Я ніщо, стверджує апостол Павло, 2 до Коринтян 12:11.
Коли я сам на себе кажу принизливо, то нічого, але спробуй-но комусь мене назвати пустим місцем, образа до смерті. І де дівається вся євангельська наука? Образа захищає гордість людини від приниження, а гордість – це самооцінка людини. Образлива людина високої думки про себе. Мене образили. Що робити? Моя самооцінка принижена. Відповідно, я повинен принизити кривдника. Цього вимагає принижена гордість ображеного. Наведу приклад зі Святого Письма про приниження Давида. Пророк Самуїл зібрав усіх синів Єссея, щоб одного з них помазати на майбутнього царя Ізраїля. Чи всі твої сини тут? Запитав пророк. Перша Царів 16:11. Є ще один наймолодший, відповів батько. Але він був батьком, мов би до уваги не береться, і його одразу не запросили. По-людськи, у Давида, а це був саме він, повинен був виникнути справедлива образа, але він був у присутності Божій, мав близькі стосунки з Богом, і в нього навіть думки про якусь образу не виникло. Давид вже помазаний Самуїлом, але так само продовжує служити братам, сім'ї, як і раніше. Почалася війна, старші сини пішли до військового табору, і батько послав Давида до них з гостинцями. Саме тоді виступав велетень Голіаф, який поносив військо Ізраїлю. Давид почав цікавитися тим і почув Еліяв, старший брат Давида, що говорив він з людьми, і розсердився Еліяв на Давида і сказав: навіщо ти сюди прийшов, і на кого ти залишив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця. Ти прийшов подивитися на війну. Перша Царів 17:28. Старший брат висловив жорстоке і несправедливе звинувачення Давиду, але його відповідь повна смирення, і тіні образу немає. І сказав Давид: що ж я зробив? І він відвернувся від нього до іншого. Смирення Давида, прийняття образи, який результат? Його перемога над Голіафом. Ми подеколи представляємо себе на місці Давида і в своїй уяві Голіафів валимо на повал, але ось незначну образу не можемо перемогти. Тож не варто високо мріяти про себе, якщо образа має місце в серці. Чи повинна нарешті людина досягти такого рівня, щоб вже ніколи не ображатися?
Перемога над образою обов'язково повинна бути, але це не означає, що ворог не зробить знову і знову нову спробу посіяти в нас зерно образи. Той же Давид зріс, змужнів, вже кілька сотень чоловіків його підпорядкуванні, і тут його не вшанував Навал. І Давид так сильно образився, що негайно пішов зі своїм військом таких же ображених хлопців з наміром знищити усіх поголовно в маєтку Навала. З цього прикладу ми бачимо, що образа може підступити і завдати шкоди, навіть якщо раніше ти мав перемогу над нею. Духовність – це не один раз набути і вже незмінне. Духовність – це твої стосунки з Богом сьогодні, а не вчора. Жити вчорашніми перемогами та досягненнями – це є самообман. Дух Христа вільний від образ. Господи, давай спалимо це село, запропонував ображений учень Іван, коли їх не прийняли на нічліг жителі самарійського селища, Луки 9:54. Не знаєте, якого ви духа, була відповідь Ісуса. Дух Христа вільний від образ, образа підступить, але я її не прийму, якщо Дух Христа має в моєму дусі місце. Повинно пройти спокусам, спотиканням, образам, але горе тому, через кого вони приходять, Луки 17:1-2. Ми пам'ятаємо ці слова, і здебільшого в церкві ставиться наголос на другій частині цих слів Христа, що горе тому, через кого я спіткнувся. Таким чином, у скривдженого може скластися неправильна уява, що його образа – це проблема того, хто його образив. Але чи так повинно бути? Ні. Завжди будуть причини, щоб спокуситися, спіткнутися, образитися, навіть на рівному місці. Хтось зробив об'єктивно правильне зауваження, але чомусь прийшла образа. Як він посмів? Він що, кращий за мене? Один брат образився через те, що йому не дали заспівати пісню. Інший приготувався, щоби щось сказати, а йому не дали слова. Ще інший брат сів на місце, іншого і був задоволений, а йому хтось зробив дошкульне зауваження. І звідки з'являється гірка образа? Наша боротьба не проти плоті і крова, стверджує апостол Павло. Але коли людина перебуває в образі, чомусь її боротьба переходить в розряд боротьби з кривдником. Якщо у вас образа на когось, і ви подумки в розмові з кимось постійно щось доводите кривдникові, ви не вільні. Ваша самооцінка будується і відштовхується не від Ісуса Христа, а від своєї надуманої, завищеної самооцінки. Можна втекти на інший бік вулиці чи до іншої церкви, щоб не зустрітися з кривдником, але куди сховатися від демонського духу? Він нас дожене скрізь. На всякому місці потрібно протистояти духам злоби піднебесної і духу образи також. Великий мир для тих, хто любить закон твій і не має вони спотикання. Псалом 118. До речі, образа – це перешкода для спотикання. Праведникам ставлять перешкоду для спотикання, а вони що? Не спотикаються, хоча приводів для цього більше, ніж можна порахувати. Якщо ти в образі ходиш, варишся, уникаєш брата, сестру, відвертаєш погляд, то варто серйозно вирішити, чи ти любиш Бога та Його Слово. Каїн образився і розвинув образу до того, що вбив свого брата, Буття 4:3. Сучасні християни в прямому сенсі не вбивають, але варто пам'ятати слова Христа, що ми вже вбивці, якщо культивуємо в серці гнів, ненависть, Матея 5:21. А ненависть в першу чергу зростає з насіння образ та непрощення. Бог попередив Каїна про гріх, що вже був на порозі його серця, він же не сприйняв попередження і далі розвивав образу і як наслідок скоїв вбивство. Висновок всього цього сказаного. Християнин, який перебуває в образі, погано сприймає настанову від Бога, або навіть взагалі його серце настільки стає жорстоким, що він не здатний сприйняти Слово Боже. Чому люди ображаються?
Людина, яка схильна до образ, ставить свої умови, вимоги, очікування як від інших людей, так і від Бога. Духовна людина не ставить Богу ніяких своїх умов. Приклади образи. Неєман образився, бо його не прийняли так, як він очікував. Четверта книга Царів 5.11. Йона сидів на тіні куща і очікував, що буде далі з Ніневією. Кущ засох, сонце припекло йому голову, і він сильно образився. Дуже розлютився я аж на смерть, Йони 4.9. Питання інше: на кого ж образився Йона? Напевно, що на Бога, бо Бог помилував жителів Ніневії, ворогів Йони. Чоловік образився на дружину, бо вона його не нагодувала як мама, бо він у своїй голові побудував свій стандарт, свій закон. Дружина повинна і зобов'язана нагодувати чоловіка. Дружина образилася, тому що чоловік не купив їй квіти на її день народження. Ти образилася? Ні, але ж я бачу. Ні, все нормально. Така жіноча логіка. Образа – слово жіночого роду, але вражає однаково і чоловіків, і жінок. Образа рівноцінна непрощенню. А це може призвести до фатальних наслідків, бо якщо ви не прощаєте, то й Отець Небесний не простить вам. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам про гріхи ваші. Марка 11:25. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Ми так молимося. Що для нас ці слова? Релігія чи життя? Якщо є образа, значить є непрощення, значить молитва «Отче наш» працює проти того, хто образився. Ображений стягує цією молитвою суд на свою голову від Бога. Образа часто пов'язана з давніми незцілими душевними ранами. Було, наприклад, насильство в дитинстві, відкидання батьками або одним з них, хтось взагалі був покинутий обома батьками, залишений чоловіком, дружиною, зазнав жорстоку зраду, що в підсумку призвело до гіркої образи, ненависті, ожорсточення серця. Це рана, що не зажила і кровоточить. Біси атакують таку людину, б'ють в цю душевну рану. Може бути людина, яка кілька років віруюча, але не отримала зцілення від минулого.
І, відповідно, така людина легко ображається, вариться в своїх образах, бо її душа до кінця не видужала. Така людина груба у відносинах, розмові, сприймає все проти себе. Ти думаєш, який він грубіян, з ним взагалі неможливо говорити, завжди виникне суперечка і сварка, а він не отримав зцілення, звільнення. Він не може бути іншим, хто йому чи їй допоможе. Усі минулі і застарілі образи потрібно рішуче залишити раз і назавжди на Голгофті, висповідавши своїми устами, що я від усього серця прощаю своєму кривднику за відкидання, що був залишений батьками, за насильство, зґвалтування, вбивство близьких, що змучений через когось, чи змушений покинути свій дім, своє нажите добро. Зцілення можна отримати тільки на Голгофті, і туди зійти неможливо, як тільки через смирення. Тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо. До Євреїв 13:13. Які можуть бути при цьому образи? О, якби Ісус мав образу, а йому було за що ображатися чисто по-людськи, то що б було з нами всіма? Але Він благословляв своїх кривдників навіть у передсмертній агонії. Юда Іскаріот зраджує вчителя, а Ісус не відвертається від поцілунку зрадника, а ще й каже: «Друже, для чого ти прийшов? Невже своїм поцілунком зраджуєш Сина чоловічого?» Логічніше було хоча б дорікнути, нічого подібного не було у поведінці Христа. Він хліб умощує і подає зраднику з тарілки на рівні з іншими апостолами, наперед знаючи мотиви і стан серця Юди Іскаріота. Ти собака, так, я собака. Але, Господи, яви милість такій собаці, як я. Хто я, Господи, щоб мені величатися над іншими? Я не кращий, і я не маю права приймати образу, заздрість, гіркоту, непрощення. Якщо ти ображаєшся, не можеш нормально прийняти зауваження, тобі стає прикро, значить, ти став великим у своїх власних очах. Ти не духовно виріс, а виросла твоя гордість, помилкова самооцінка. Хтось улесливо тебе похвалив, ти вже уявив себе великим діячем, наприклад, проповідником, співаком, ректором, та ким завгодно. Друже, Поміняй стандарти, напрямок. Твої заслуги ніщо, твої стандарти помилкові, ілюзорні. Важливий Христос, Його стандарти. Отримай откровення від Духа Святого у своє серце. Про це треба молитися і просити Господа про зцілення, про прощення своїх кривдників. Нехай буде рішуче відкинуте тобою геть усе те, що обтяжує твою душу, затьмарює твій розум. Доволі прикликав нас Господь. Про яку свободу тут йде мова? Про істинну свободу від образи, гіркоти непрощення, відкинутості, гордості, лжедуховності. Йосип пережив від своїх рідних братів тяжке приниження, біль образу, але Бог допоміг йому забути про біль непрощення, образи, насильства, відкинутості. У його душі народився Манасія, він отримав зцілення своєї душі. Плотська людина, будучи пораненою, шукає відразу успіх, не чекаючи зцілення своєї душі. Але духовний, правильний шлях – спочатку отримати зцілення, а потім отримаєш успіх, плодовитість, тобто Єфрема. Такий порядок від Бога. І нарік Йосиф ім'я первістку Манасія, бо Бог дав йому забути усе своє горе, приниження образи, а іншому нарік ім'я Єфрем, бо розмножив його Бог у краї недолі. Буття 41, 51, 52. Зруйнуймо твердиню образ. Зброя, бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом та зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послуг Христові. 2 до Коринтян 10, 4, 5. Про які твердині тут мова? Образ думок в людині відмінний від вчення Христа, це твердиня диявола в її розумі, звідси образи та звеличування себе. Ці твердині у нашому розумі ми будуємо з образ, споруджуємо цілу фортецю. На духовному рівні цю фортецю потрібно зруйнувати. Ця твердиня – в'язниця, на якій томиться ображена душа. Мирися із супротивником. Амінь.